А з Межова, Дніпропетровська область, зараз почалась евакуація. Бачила декілька питань: Межова і Новопавлівка. Питають, що буде на лютий місяць, яка ситуація. Давайте зараз загально подивимося. Те, що почалася евакуація, це нормальне явище, тому що фронт не так далеко, так, і людей намагаються убезпечити, так, максимально зробити те, що можуть. Давайте подивимося, лютий місяць, Межова і Новопавлівка, так, яка там взагалі ситуація. Ну, достатньо напружена, агресивна, багато спокус, багато, ніде, активна, агресивна енергія, вогняна, так. От, це говорить про те, що спокус буде багато, так, на ці регіони, але навколо того, що там буде відбуватися, буде ще багато брехливої інформації, багато якихось розповсюджень, ну, ІПСО, знаєте, як будуть говорити те, чого там насправді немає. Мені іде максимальне маніпулювання ситуацією. От, ситуація по активності, вона буде по повітряному простору, летіти буде, але тут мені йде робота захисту. І ситуацію будуть намагатися тримати, стримувати, тобто так, лютий місяць. Давайте подивимося, чи ворог туди, не знаю, добіжить, зайде за цей місяць, чи не добіжить. Давайте подивимося за лютий місяць. Чи зайде туди ворог? Чи зайде туди ворог? Ні, зайти я не бачу. Зайти я не бачу того. Плани є в них, але я не бачу, щоб вони туди добралися так швидко. Будуть якісь ситуації форс-мажорні, які їм не дадуть, це по щось по ресурсам, по забезпеченню, які не дадуть їм швидко рухатись і просуватися, це по-перше. Ситуація складна емоційно та фізично, але вона розтягнена, вона помірна. Це говорить про те, що якихось різких рухів не буде. Вони можуть намагатися соватися, але дуже-дуже повільно і дуже поступово. Бажання у них є, звісно, отримати те, що вони хочуть. От, але це бажання поки що буде дуже-дуже помірно втілюватися. І активність там, і супротив там, звісно, вони можливі, так, ми з вами це розуміємо. З приводу тих територій ще мені йде якась можлива надана допомога з нашої сторони, як наче будуть якісь розмови і вестися, так, з приводу якоїсь допомоги. Можуть щось надати помічне, але не все, що обіцяють. Теж якісь будуть недосказаності і дуже багато ілюзій створених.